Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні неділя у нас, вже друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода у нас трішечки сонечко з'явилося. І сьогодні я знімаю пізніше відео. Зазвичай в цей час мої відео вже є на каналі. Але сьогодні сонечко, зараз воно сховалося за хмаринками і спробую зняти. Бо плани на цілий день вже, як ви знаєте, у всіх розписані. Це у нас умовно вихідні дні. Про що буде мова йти сьогодні відео? По-перше, я вам покажу результати свого в'язання протягом минулого тижня. І дам відповіді на тег в'язання і я з каналу Танюха в'яже. Тому, кому цікаво, налаштовуйтеся, дивіться, надихайтеся. Питання до тегу я залишу в описі до цього відео, щоб вам було зручніше відповісти, якщо вас цей тег зацікавить. Також в описі до цього відео буде посилання на канал Танюха в'яже, для того, щоб ви могли побачити, послухати саме її відповіді на це питання. Почнемо з в'язаннячка. Цей тиждень в мене мега продуктивний. Так вийшло, що шкарпетки в мене аж вив'язалися три пари. Чому? Бо великі спиці. Перша пара. Перша пара шкарпеток з вовняної пряжі, вив'язана з трьох кольорів, де два кольори я поєднувала методом Helix на спицях три з половиною. Самі розумієте, що це буде дуже швидко. Це десь на розмір сорок один сорок два. Звичайна бабусина п'яточка, де в п'яточку я додавала звичайну котушкову ниточку. Ось. Тут нічого розказувати, резинка два на два, хелікс, стрічкове закриття миска, бабусина п'ятка. Друга пара вив'язана на спицях трієчка. Цю пряжу я складу не точно не знаю, бо мені її дали для вив'язування шкарпеток. Вив'язувала я в дві ниточки, тут пряжа тоненька, і це додала смужечками залишки своєї якоїсь там пряжі. Звичайна бабусина п'яточка, знов стрічкове закриття миска, подовжена резиночка за рахунок цього візерунку зі смужками. Відстань між смужками складає шість рядочків, а смужки самі – це два рядочки. Ці дві пари важкенькі і вив'язалися вони дуже-дуже швидко. Всі три пари, три пари, що я вам буду сьогодні показувати, вони ще не попрані. А ця пара, ну, вона і довше в'язалася, майже в мене чотири дні вона в'язалася. На спицях двічка, де я знову гралася з хеліксом.
Робила смужечку з витягнутих петель. Тобто, коли була черга вив'язувати кольорову смужку, то я просто не прив'язувала одну петлю чорного кольору. І так вона в мене виходила. Це пара десь на сорок третій розмір. Вага близько вісімдесяти п'яти грамів. А попередні пари вони важкі, вони сто двадцять, десь сто тридцять грамів, вони важкі. Дуже швидко ця пара відв'язалася, укріплена бабусина п'яточка, стрічкове закриття миска і резинка два на два. Вона мені найбільше подобається у шкарпетках. Те, що стосувалося шкарпеток. Тепер підемо до світшоту. Я дов'язала спинку, ось до підгину, вона не повністю в мене відв'язана. Почала вив'язувати перед. Ось жакардом я трішечки вив'язала візерунку, але мені зовсім-зовсім не подобається. Навіть, хоч і спич на це шматочок брала більші, в'яжу на два двадцять п'ять, а тут на майже трічку брала. Але все одно мені не подобається, як виглядає. Тому я буду розпускати відв'язану частину переду, спинку, буду вив'язувати цей світшот по колу, а вже потім буду пробувати вишивати. Це буде ще той виклик для мене, бо я цього не робила. Ну що ж, треба вчитися, дитина попросила, треба робити. Тому я спочатку відв'яжу цей світшот, а вже потім буду фіолетовим цим таким яскравим кольором робити малюнок вишивкою. Ну, трішечки невдалий експеримент, таке буває, нічого страшного. І зараз я вам в кадрі залишаю шкарпетку, щоб вам було трішечки веселіше. І почну відповідати на питання тегу «В'язання і я» з каналу Танюха в'яже. Перше питання. Наскільки давно ви займаєтеся в'язанням? Дуже давно. Перший раз я взяла спиці десь в одинадцять років. Почала вчитися вив'язувати. Однокласниця мене вчила вив'язувати лицеві та виворотні петлі. Але це в'язалося трішечки так, щось в'язалося, аби спиці в руках тримати. А вже детальніше я почала в'язати, коли в мене народився син. Тобто це вже давненько. Потім в мене була перерва багато років. І повернулася я вже, мабуть, чи з десятого, чи з одинадцятого року, дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого року. Тобто дуже велика в мене була перерва. І оце я повернулася і продовжую так в'язати.
Улюблений інструмент – гачок чи спиці? Пробувала я і гачком в'язати, вчилася я сама за книжкою, яку подарував мені батько. Тому це мені ніхто не показував. Спочатку мені було цікаво, я вже майже жилет відв'язала за одним з описів, але потім якось ну, перекрило мене. Гачком я не дуже полюбляю в'язати, мабуть, якось мені, ну, здається, що це довше. Ну, це так, як мені здається. Спицями, мені здається, легше і швидше, але гачком, так, я можу в'язати, це і сидіння для стільців, це можуть бути і шалі, і все. І десь обв'язати якийсь ажурний, там, ажурне трішечки кому на шкарпеточки, чи просто зшити гачком. Це просто гачок в мене як допоміжний інструмент. Я дуже-дуже рідко вив'язую гачком. От, і ось <laughs> завдяки жонуці інколи почала вив'язувати гачком іграшки. Ну, ну це, як то кажуть, в кожного є своє найулюбленіше. Найбільше мені подобається в'язати спицями. І для мене зручніше це спиці три-три з половиною для моїх рук, ну ще чотири. Більш-менше, більше, більше. Треба ручкам пристосуватися. Коли вони пристосуються, то вже розмір не має значення. Скільки часу ви можете потрапити на улюблену справу в'язання? День на день не приходиться, тиждень на тиждень не приходиться. Я можу тільки взяти в руку, в руки виріб і покласти знову. Розумію, що я сьогодні, ну, нема в мене бажання в'язати, нема натхнення в'язати, тому я відкладаю. Я не себе не насилую, я не заставляю себе в'язати, коли нема бажання. Тобто від нуля хвилин і найбільше у вихідний день в мене колись вийшло майже вісім годин. Але це так рідко буває. Найбільше це від двох годин на день. Більше, ну, рідко виходить. Дуже рідко. Це вже перед вихідними днями, або на вихідний день, і, і то, коли це зима, а нема городніх робіт. Скільки виробів ви можете в'язати одночасно? Скажімо так, багатенько під настрій. Але я дуже полюбила грати в рандомну гру, де в'яжеться за кубиком. У кубику шість граней, тому протягом тижня я працюю з шістьма процесами як мінімум. Чому кажу мінімум, бо як буває настрій, то я можу вже завершений процес замінити чимось іншим, додати ще сьомий і так далі. Але давайте візьмемо так, в середньому це шість процесів. Але найзручніше, от останнім часом, для мене в'язати два-три процеси в тиждень.
Або протягом дня це також два процеси. Для різноманіття, щоб перемикнутися, щоб не падала швидкість роботи, як то кажуть, підтримувати зацікавленість в цьому в'язанні. Тому я собі планую максимум три процеси на день. Але найчастіше це два процеси. Якби не в'язання, то що тоді? Тобто, яке хобі ви ще маєте? До того, як почати активно в'язати, мені дуже подобалося вишивка. Я багато вишивала. Зараз я, можу сказати, майже не вишиваю, бо це окуляри і додаткова настільна лупа. Ну, часом всі ми втрачаємо, тому майже я перестала вишивати. Трішечки я ще можу пошити, але це таке вже щось простеньке, побутове, як то прихватки або постільну білизну. білизну. Був час, коли я шила іграшки, так, було натхнення. Це до того, як ще активніше займатися в'язанням. Чи є улюблена пряжа, яка та чому? Улюблена пряжа, яка слухняна. Це все, що я можу сказати. Мені не дуже подобається в'язати з пряжі, яка сиплеться. Це такі от пухнасті, занадто пухнасті пряжі, що воно все літає, все, все поруч. Я не люблю такі пряжі. Не дуже мені подобається в'язати з неслухняних слизьких пряж. Ну, не моє це. І пряжа, яка не підходить до моїх рук, вона автоматично стає неулюбленою, тому що йде алергія, ти, якщо це треба, то або збиваєш з рук цю пряжу, або швидше її дов'язуєш, щоб не було алергічної реакції на руках. Яких виробів у вас найбільше? Шапки, светри? Зараз найбільше у мене шкарпеток. Ну, так склалися обставини. Шкарпетки на другому місці жилети, а вже все потім інше. Ну, не так багато <laughs> виходить. Тому на сьогоднішній день в мене це шкарпетки. Чи є у вас незакінчені роботи, які вже не хочеться завершувати? Звичайно. Я що тоді роблю? Розпускаю. І зараз в мене лежить одна робота на розпуск. Треба налаштуватися і розпустити її. Що плануєте в'язати найближчим часом? Це вже останнє запитання цього тегу. Що я планую в'язати? Ну, звичайно, продовжувати, що в лютому місяці я планую завершувати, ще в'язати шкарпетки. Ще є багато запитів на шкарпетки. Ну і потихеньку перебудовуватися на літнє в'язання.
А що я розпочну в лютому в'язати, ви дізнаєтесь з наступного відео після тижня стартів. На цьому, любі, я завершую своє відео. Дякую всім за перегляд, вподобайку, коментар та підписку. Хочу побажати вам багато теплих сонячних днів, багато гарних новин, довгоочікуваних зустрічей, повідомлень або дзвінків, творчого натхнення, часу та наснаги, щоб творити красу своїми ручками. Робіть те, що вам подобається, робіть те, що приносить вам задоволення. І хай ваші вироби будуть радувати вас та тих, для кого вони робляться. До побачення, друзі! До наступних відео!